Друзі, привіт, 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 всім привіт! Пропоную вам одну просту і дієву практику банку щастя. Так вона і називається – Банка щастя. Зробіть для себе банку щастя. Щодня під кінець дня на якомусь листочку паперу записуйте один щасливий момент, а можна і не один. І відправляйте записку в банку. Займе це буквально 30 секунд, не так багато. Адже завжди є щось, що можна покласти в банку. Навіть у найгіршому дні є мить щастя, ну або принаймні найменш гіршого з найгіршого за весь день. Пишіть ці записки навіть в складні моменти життя, у лікарні, посеред болю, переживаючи втрату чи навіть у найважчі часи. Завжди можна знайти щось, за що можна подякувати комусь конкретно, або Всесвіту, або ситуації, Богу, або щось, що принесло радість або приємні відчуття. Що дає ця практика? В першу чергу вона дає розвиток вдячності, а це високовібраційна наша енергія. Щоденне записування щасливих моментів допомагає тренувати саме звичку помічати позитив у житті. Навіть у важкі дні ви навчитеся знаходити те, за що можна бути вдячними. Таким чином ви переключаєте фокус уваги з негативу, куди ми звикли дивитися з дитинства, так, на позитив. Другий пункт – це зниження стресу і тривожності. Тобто, фокусуючись на приємних моментах, ви зменшуєте вплив стресу і тривоги, що допомагає зберігати емоційну рівновагу. А це зараз ох як важливо. Третім пунктом це буде поліпшення настрою, що є дуже важливо для того, щоб піднімати наші вібрації. Згадуючи радісні події, ви знову переживаєте ці емоції, що сприяє підвищенню настрою і наповнює день позитивом. Четвертий пункт – це формування оптимістичного мислення. Звичка знаходити хороше в кожному дні поступово змінюється сприйняттям життя. Звичка, яка переходить в сприйняття і допомагає вам ставати більш оптимістичними і впевненими у майбутньому, напрацьовувати віру і довіру простору, Всесвіту, Богу. П'ятий пункт – це джерело натхнення у важкі часи. Коли ви відчуваєте смуток або переживаєте складний період, ваші записи з банки щастя стануть джерелом підтримки та нагадуванням про світлі моменти життя. Вони будуть підтримувати навіть вас у самі складні моменти. Шостий пункт – це розвиток усвідомленості. Ця практика допомагає навчитися жити тут і зараз, помічати дрібниці, які приносять радість, і насолоджуватися ними. Адже спочатку ви вчитеся фокусуватися увагою на тому, що було протягом дня, тобто те, що уже минуло, що хорошого було. А потім ви навчитеся бачити в моменті, що в цьому є хорошого.
Кому це підходить? Ця практика буде корисною абсолютно всім. Тим, хто хоче зменшити рівень стресу, людям, які переживають складні часи, усім, хто прагне знайти більше радості в повсякденному житті. Тому почніть уже сьогодні. Візьміть просту банку, можете її розмалювати. Почніть записувати щасливі моменти щодня, і ви помітите, як ваше життя стає більш гармонійним, наповненим, радісним, щасливим. Тому, рідненькі, хто зробить практику, банку щастя, у кого вона вийде, чекаю ваші фото, чекаю ваші відгуки, чекаю ваших змін, дійсно, щоб ваше життя стало сповнене радістю, щастя, гармонії і любові. А з вами була ваша Віта, Віта Романюк.